Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас на перегляд першого з чотирьох протистоянь в рамках сьогоднішнього ігрового дня на календарі LVIV Business League. Володимира Каспрука, Богдана Бурого. Ось атака. Ціпора, ударна позиція, м'яч не влітає. Ось сітку Денис на реалізує. Сьогодні, окрім цього матчу, на нас попереду чекатиме ще три принципових дуелі. Грім зіграє за Авангард. Знову дуже активний Ціпора у ці секунди. Залишає передачу на ближнього. Удар в дальній кут. Побачимо незабаром кут. Передача у центральну зону не пройшла. Лещишин може стріляти з цієї позиції. Куди краще удар по центру з другої спроби грізний суперник. Передача Ціпора, на жаль, не досягнув свого. Надто сильним виявився цей пас від Лещишин. Намагатиметься прошити суперників прямим ударом швидше за все. Непогано, як на мене. Був мінімальний реактивці. Є теж підтримка у жовто-синіх. Проходиться передача, як же ж тут не забиває з доволі вигідної позиції конкурента. Лещишин. Стріляти потрібно було з цієї позиції. Передачу все ж таки віддав, зіграв трішечки нестандартно. За кольори погоні. Доходив аж у фінал меморіалу Юста. Передача, гол, м'яч у воротах, Томашевський забиває з лівої у ближній кут. Браво! Ну нарешті розмочили. Арко створювати свої нагоди. Передача якісна від Миколи Лещишина і не забиває. Потрібно знову віддати. Ось ми згадували про відсутніх виконавців Лещишина. Що ж це за удар? Надто високо підняза. Тут Ціпора, стріляти потрібно. Віддав на Нікіту Єлфімова. Ціпорі зворотня передача. І готові підтримати своїх улюбленців. Пусті ворота. Ще би трішечки і вдалося Фестові. Було стріляти одразу. Забарився. Передачу віддав у підсумку на добиванні. Ну і скільки моментів сьогодні. Лещишин немає ж свіжості, повертається назад. Черкес, доска! Чудово зіграв Тарас Кравець. Чітко в межах права. Ну і тут атака. Максим П'єц віддає на Володимира Каспрука, але круглий не знаходить. Елфімов подивився в одну сторону, віддав передачу у протилежному напрямку. Ціпора стріляє непогано по центру. Ось так. Ось тут Томашевський. Може стріляти з лівої. Єлфімов! Стійко! Ось Микола Лещишин віддає дуже невдалу передачу. Контрнаступ. Зараз можна забивати. Ударна позиція. Кравець на висоті. Та Дмитро Нікішенко. У грі удар головою! Як пробачають команду. Тут Лещишин. Незручно йому зараз буде віддавати цю передачу. Ціпора, вихід віч-на-віч, віддай же ж ти пас! 2-0! Денис забиває. Змінили голкіпера футзалісти Фест. Залишається можливість з Лохна стріляти. Кузьма на висоті. Ціпора хоче оформити таке враження дубль. Удар у протихід! Кузьма на висоті. Не помилився. Атака 3 в 2. Зараз забивати потрібно. Лохно не відзначається. Не зумів.
Потрібно стріляти. Муха, не було рикошету, ну і зараз Черкес побіг вперед, просить якісну передачу. Ледь Лещишин м'яч у власній ворогу типу з футболом, футзалом неабияк пов'язана. Удар не бачимо поки що Дмитрій Черкес віддав. Фест буде грати за принципом тих клубів, які змагаються проти збірної Бразилії. Так, ну це його стихія. Хороша передача. Томашевський. Стріляти можна ж було. Єлфімов! Удар! М'яч у воротах! Виймайте 3-0. Ось те, що треба. Тільки ми почали говорити за сильну сторону Нікіти Єлфімова. Фест. Уже точно. Гол! А ні! Не точно, не складе вона зброю. Тут розслабились у захист. Дмитрій Черкес тяжіє до центральної частини. Пас, удар! Немає голу, а забив у цьому. Сьогоднішнього вечора це Альянс Нептун. Удар! Кравець хотів сам себе привітати для команди Меблевий парк. Денис Ціпора. З'являється удар! Кузьма якісно грає. Врятував хлопця, це не слід забувати. Надто багато браку у Лещишина. Вихід віч-на-віч. Удар! Повз ворота летить м'яч. Повернути м'яч у центральну зону. Денис. Пробивати самому можна також, у тому числі не буде голу! Швидше! 3 секунди, Ціпора! Не буде голу, все! Звучить свисток з рахунком 3-1. Меблевий парк переграє Фест. Попереду Авангард, Грім не пропустіть.